Любов триває вічно. І ті метелики в животі, якщо їх вже нема, значить нема чого ловити. Треба шукати іншого, бо я його розлюбила. Ви досі так думаєте? Якщо так, то це відео для вас, тому що я розповім про любов пристрасну та любов постійну. І це та сама любов, але трансформація кохання з однієї фази в іншу. Бо пристрасна любов – це те, коли ми бачимо когось і закохуємось. Ми бачимо його постать, запах, ставлення до нас, його риси обличчя. Ми не можемо надихатися цим чоловіком, ми його просто любимо. І ми відчуваємо, як все наше єство просто покривається морозом по шкірі, як він проходить, або дзвонить, або говорить щось. І ця пристрасна любов просто накриває, в голові тенькає якийсь дзвін. До речі, це правильно тенькає, тому що це б'ють гормони у той гіпофіз. Ті самі речовини б'ють так само, якщо людина під наркотичною залежністю. Тобто, так, пристрасна любов – це як наркотик, але це так смачно, це так приємно і це так здорово, тому що тестостерон в нашому тілі просто лікує і ура кричить. Рожеві окуляри закривають очі, ми бачимо лише гарні риси, тільки все ідеальне, ми ідеалізуємо його, він такий. О, мамо, він такий! Який? Він класний. І це здорово. Тому що це нормальний природній механізм виживання людства як виду. Нам потрібна пристрасна любов, щоб ми закохалися, завагітніли. До речі, ці маленькі штучки, які у них там для репродукції, вони рухаються швидше, коли під тестостероном. Вони набагато більше шансів дати здорове потомство. І неважливо, як ви його там виховаєте, тому що це ж пристрасна любов. Ви закохуєтеся в альфа-самця, як правило, якщо нічого з цим не робите. І вау! Оцей ефект вау покликання для того, щоб людство не вимерло як вид. Але ж наступає інша стадія. Бо ця пристрасна любов під впливом тестостерону, вона не може тривати довго, тому що вона дуже токсична. Тіло не може цього витримати. Тіло завагітніло, тіло отримало свою мету. А далі окситоцинчик підходить до тіла і наповнює ці всі комірочки собою. А окситоцинчик – це про те, що рожеві окулярчики ми зняли. І бачимо, ага, не так подивився, не так борщ їсть.
Не так з другом говорить, не так до мами відповідає. Щось вже не так, я б його задушила, якби могла. Ну ні, хай ще живе, зараза. Так? Пізнаєте себе? А це вже вступає в силу любов постійна. Тому що любов постійна, вона дуже різнопланова. Під впливом окситоцину, до речі, вона і в чоловіків, і в жінок так само йде під впливом окситоцину. Цей гормон допомагає людям жити довго і щасливо в парі. І бути разом все життя. Тому що людство взагалі це люди, як вид, це ссавці, які покликані жити все життя. Неправда, що з новим партнером ми отримаємо щось нове. Новий партнер приходить, коли ми щось не пропрацювали зі старим і не готові їхати далі. Ми не побачили, нас не так зорієнтували наші страхи і наші уявлення про стосунки. Ми закохалися не в того, ну, звичайно, чи будучи, не зовсім дорослими. І нічого з цим ми не зробили. Ми можемо закохатися, будучи не зовсім дорослими, не в того, але іде зростання. Ми працюємо над собою, змінюємося самі, змінюються чоловіки, вони змінюються під гарним впливом. Це happily ever after, воно складається. Але якщо не складається, і ви нічого з собою не роблячи, кажете, так, фу, це все не такий. Де там той принц? О, не такий, не такий. Оцей принц, фу, не такий. О. Шукаю нового. А який новий? Ха-ха-ха, новий. Такий самий, ще кращий. Ви знаходите, якщо ви ніяк не працювали зі страхами, з болем, з дитячими травмами, з батьківськими стосунками, які там були не ідеальні. Все це в нас чіпляється, в нашу свідомість, в наше життя. Якщо нічого з цим не робити, те саме. І раптом дівчата кажуть, всі чоловіки козли, світ проти мене, і любві нема. Вона є, але ви її не бачите. Отак. Тому для того, щоб зустріти такого, як вам треба, потрібно щось з цим робити, потрібно йти в терапію, якщо батьки там сварилися і вбивали одне одного, і ви це бачили, або перший ваш коханий зрадив вас, або чоловік зрадив вас. Все це така собі історія, не дуже приємна. І з нею самому впоратися, ну, як робити операцію, нам, ну, хоча б апендицит вирізати. Ви ж не робите це самі. Людство досі вважає, що вони можуть це робити самі. Окей? Боляче, без анестезії. Угу.
Їхати з Відня у Париж можна поїздом, можна літаком, можна пішки йти. Оце те саме. Пішки йти вперед. А якщо змінити своє ставлення до всього того, що відбувалося у вашому житті до того як, то шанси закохатися у того, кого треба, є. Ну, де там він мій? Так, це як, ну, в мене дуже багато цікавих артефактів тут. Це як світло. Бачите, воно вам світить, і ви знаходите того, хто дійсно буде коханням на все життя, і з ким ви зможете впоратися емоційно, інтелектуально, і кому не боляче буде ділитися усім тим, що у вас у житті відбувається, і тим, що ви хочете, щоб відбувалося у вашому житті. Як вам така ідея, перспектива? Спробуйте. Про пристрасну та постійну любов можна говорити багато. Вона безконечна. Як я б сказала, постійна любов, вона безконечна, тому що вона має умови. Безумовна любов існує тільки від матері до сина, до доньки, від дитини до батька чи матері. Все інше умовне. Навіть коли батьки до нас дуже жорстоко виховують, скажімо так, ми все одно їх любимо. Бо це включається, ну, майже на рівні інстинктів, ну, за деякими винятками. Але любов таку нормальну, постійну ми заслуговуємо. Діями, тим, що ми приємні, тим, що ми годимо одні одним, тим, що ми працюємо постійно над своїм емоційним інтелектом і знаємо, що хоче від нас він чи вона, і даємо це у потрібній кількості. А це все доросла позиція. Це все не про ілюзії, не про страхи, а про розуміння, де ти, з ким ти і які стосунки будуєш. І ви можете бути абсолютно нормально у стані дівчинки, яка бажає просто розважатися. Зустрічатися з різними чоловіками, але не чекайте від них, що вони заміж покличуть. Ну, ви маєте повне право будувати будь-які стосунки, на які вам вистачить фантазії. Але коли ви бажаєте побудувати сталі стосунки, сім'ю, народжувати дітей, то це про традиційні сімейні цінності. І вони інакші. Вони про вміння домовлятися, про вміння бачити, хто перед вами, і сприймати це.
І я чую зараз, прям чую багато заперечень, але ж я не зможу відповідати на всі ваші заперечення в цьому короткому відео. Я не хочу вас <laughs> перевтомлювати своїми спостереженнями і тим, що я знаю. Для цього потрібно знайомитися, бо з кожним іншим чоловіком ви будете проявляти себе по-іншому. І коли ви знаєте, яких стосунків ви бажаєте мати в своєму житті, то ви краще будете орієнтуватися у тих чоловіках, з якими ви будете знайомитися. І через нас, і самостійно. І саме для цього я і роблю ці відео, тому що раз ви вже попали на мій канал, то ви знаходитеся у тому коридорі можливостей створення нових стосунків. І, можливо, лише мої відео допоможуть вам і дадуть світла у ті темні закутки, де ви боялися і не могли піти. А можливо, ви станете сміливою настільки, що станете нашою клієнткою, і ми будемо мати можливість вас знайомити з тими чоловіками, які звертаються до нас для створення сім'ї. Вибір за вами. Ми не всім можемо допомогти, а лише тим, хто позитивно ставиться до того, що заміж за іноземця це нормально. Хто може переїхати і жити у будь-якій іншій країні з коханим чоловіком. Для кого гроші – це не найважливіший показник успіху, а ще й стосунки, і любов, і вміння будувати ці стосунки, і жити в парі. Для тих, хто дійсно серйозно налаштований. А ви як налаштовані? Розкажіть нам. Possible.ua. Дізнавайтеся більше на нашому сайті про метчмейкінг і про те, що ми можемо зробити для того, щоб ваше довго і щасливо у вашому розумінні збулося. І тоді буде пристрасна любов і постійна любов. І ви будете жити щасливою в парі, якщо, звичайно, захочете.